У кращих традиціях С Р С Р кожен візит високих іноземних гостей як привід для косметичного ремонту місця їхніх відвідин. Так, до візиту європейських чиновників до ув'язненого опозиціонера Юрія Луценка бордюри біля Менської колонії уперше за кілька років пофарбували у святковий білий колір. Перед відвідинами Штефаном Фюле ув'язненої опозиціонерки у мережі з'явилися фото щойно відремонтованої камери Юлії Тимошенко, а згодом і відео з Качанівської колонії, де всі бранці чисті, здорові і суспільно корисні. Чистять, миють, прикрашають не лише для чужих, а й для своїх. Так вулиці кримської столиці в буквальному сенсі посиніли за кілька годин до візиту українського президента. Колишнього віце-прем'єра у Слов'янську, що на Донеччині, зустрічають традиційно піснями і танцями. Перед цим місцеві комунальники з милом миють дороги і лавки. Прем'єра на одній з виборчих дільниць в Броварах від невдоволених активістів відділяють міцні спини охоронців і незалежні партійні фанати. А мешканцям столичного Печерська на місці чергових оглядин прем'єра дарунок від місцевої влади.
Взагалі-то прибираємо всюди, але обов'язково додатково прибираємо, якщо очікуємо, безумовно, прем'єр-міністра або президента, ну а як інакше. Все нормально.
Почистити вирішили навіть підходи до столичного супермаркету, який мав інспектувати Микола Азаров, від людей.
Я понимаю, что я грязный и несчастный, что я бомж. Ну что, что в этом такого страшного? Я не буду качать, но я человек. Я хочу посмотреть на премьер-министра, который обещает нам радостную жизнь. Вживую, да, действительно.
Сам же очільник уряду спокійно не може дивитися на магазин еротичних забавок. З легкої руки прем'єра крамниця втіхи переїхала вже наступного дня.
Но секса у нас, <laughs> секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Олена Соколан, П'ятий канал.